E Також у 2013 році до бюджету головного управління пенсійного фонду України в Одеській області з усіх джерел фінансування надійшло на 16,5% більше коштів ніж у попередньому році. Попри це в галузі пенсійного забезпечення, як і раніше, залишається велика кількість проблемних питань на 1 октября, то есть по платежам, которые остались в Пенсійному фонді, а это страхові взноси, льготні пенсії, зміщення научних пенсій платежками долги составляють в районі 100 млн. Долги эти э, по страховым взносам, начисленным за период до 1 января 2011 года, они постоянно гасятся. Проблемными вопросами остаются долги банкротов и долги физических лиц. То есть основная вот проблемная категория, которая касается должников, это э, на сегодняшний день и по единому взносу мы весь прошлый год, э, этот год мы э, очень целенаправленно работали именно с предпринимателями. Сейчас эту же работу делает налоговая инспекция, то есть органы Министерства доходов и сборов. То есть мы им помогаем, то есть работаем совместно в связке постоянной. Тось долги, передані на 1 октября. Ті, які були в пенсіонному фонді, по ісполнітельним документам. Ми роботу продовжуємо. Серед злісних боржників з виплат пільгових пенсій підприємство Олімпкрух із боргом 3 мільйони гривень. Кілійський суднобудівельно судноремонтний завод та Одеський завод будівельно обробних машин не виплатили власним пільговикам по мільйону гривень. Стягнення заборгованості відбудеться у суді. Відшкодування пільгових пенсій має надходити щомісяця. Для работающих пенсионеров повышение пенсии по прожиточному минимуму не производится, а им производятся перерасчеты пенсии только за два отработанных года после предыдущего назначения или какого-то вида перерасчета. Что касается пенсии по инвалидности, такой же порядок. Или изменяется в связи с изменением группы инвалидности. Что касается размера пенсии э, по утере кормильца, то э, этот порядок распространяется, естественно, тут независимо от того, работает или не работает. Потому что пенсия идет за умершего кормильца. Нагадаємо, що з 1 грудня розмір мінімальної пенсії, що відповідає прожитковому мінімуму, становитимуть 949 гривень. Ця надбавка стосуватиметься лише тих, хто вийшовши на пенсію, перестав працювати. Пенсія тих, хто досі працевлаштований, залежатиме від року виходу на пенсію, заробітної плати і страхового стажу.